Всім привіт! На ремонті тридцять четверта Honda. Після покраски, так дивлюся, новесенька, ну як вона, майже новесенька, від е, реставрована тридцять четверта Honda, кришечка помальована. Е, тут вже захисту нема, що мав би бути на тридцять четвертій, ну, того на карбюратор. Ну, ось таке. Е, приїхала вона до нас в зимі на ремонт. Е, нема іскри. А ви знаєте, тридцять четверта Honda і нема іскри. У мене, я не знаю, ще років два-три я тому закинув відео, набрало саме найбільше переглядів. І я закинув ще якесь одне відео теж зі іскрою чи з чим. Ну, коротше, тридцять четверта Honda саме найбільше переглядів в мене на каналі. І я думаю, ну повторимо, подивимося, в чому тут проблема, може тут щось і небагато, може теж якийсь там дротик відорваний, а може тут і там дуже багато було коментарів, там було багато електрики, там всі писали, всі підказували, казали, як можна зробити. Ну, думаю, зазнімлю, освіжу. Може щось нове, може хтось щось нове придумав за той час, вже скільки часу пройшло. Я нічого нового не винайшов, все ремонтую, по суті, так як воно є. Розбираємо, дивимося, в чому проблема. Зараз дійсно розберу, подивлюся, чи дійсно немає іскри, чи може вони неправильно перевірили. Розбираємо. Так, розібрав я. Так що нам повезло, іскри нема. Супер. Вся проводка в синій ізоленті, значить супер. Є буде що робити. Це дуже цікавий буде ремонт. Скидаю ту всю пластмаску, бо я зараз її позамащую, не хочу пошкодити. Люди старались, малювали. Скидаю зараз це всю обліцовку. Надіюся, мені вийде її скинути. Зроблена проводка так собі. Ну як, на вигляд, щось все висить не там, де мало би бути закладено. Розбираємо, зараз дійсно покажу, приближу, коли знімлю ці обліцовочки, покажу вам, що дійсно немає іскри. Момент істини. Дивіться, як я то все гарно розібрав. Все розібрано. Все чудово. Вводимо фокусну свічку. І дивимося, чи є іскра. Іскри нема, все супер. Е, по скутері що скажу? Тут от вже йде зелена ізолента, аж по колу, аж тако з долини, аж туди до гори пішла, сюди все-все-все. Тут у нас спереді взагалі не замотані дроти. Все, ізоляцію знято, все воно ось тако дроти наверх. Але ж тут у нас комутатор ще оригінальний от стояв, я вже потрошки дивився, від тридцять четверта з білою, біла твора спіновка. Якщо зелена, тридцять п'ята. Е, тут нема ніякого індикатора всередині, де два дрота. Просто включає плюс і все.
Зараз буду виясняти, буду йти поступово. Починаю зараз, перевіряю, ставлю другу катушку, її тестером не перевіриш, може там всякі є винятки, є люди, не перевіряють. Ставлю другу катушку, пробую, ні. Датчик, коли я перевірив, все добре з ним. Він робочий, його можна перевірити, катушку я не вмію. І комутатор так само я не знаю, як перевіряти. Я попробую під'єднати другий. Ну, перше почнемо з катушки. Зараз я буду то все пробувати, тестити. Я вам вже просто покажу результат, де я знайшов і в чому була проблема. Так, шановні, розкажу вам предісторію трошки. Я вже півгодини бавлюся. Коротше, в чому тема? Е, замінив катушку, певно, щось порухав чи що, чи, ну, замінив, поставив нову катушку, іскра появилася, все було окей. Я закрив кришку переднього клюва, іскра пропала. На тій катушці, ні на тій катушці, нічого нема. До чого я дійшов? От зараз що відбувається з датчиком кола, який стоїть. Я ще не знімав, не дивився, просто вам покажу. От зараз. От, це новий датчик кола Honda. Беремо його і ось так має показати сто двадцять чотири. Ну, не дзвониться, не пищить на масу, все нормально. Що у нас відбувається з тим, що на мопеді? Він тупо пищить. Десь щось порухає дротами, його попускає. Тому іскра була, а тепер я вже так зрушив, що він постійно пищить. Знімаємо магнето, дивимося до датчика кола. Але іскра була, ну якесь таке дивно. Десь або дріт проперебитий, чи що, і воно вже такою перетерлою на масу б'є. Я не розумію. Ну зараз розберу, я вам вже покажу. Цікаво, цікаво. Ось і на столі все розібрано, я вже і знайшов, в чому проблема. Тут же хтось паяв, і воно окислилось, і тут контакт не дуже. Коли рухаєш, воно пропадає. Навіть не... Блін, та чимось замастити, чи як, ну, залити. Воно тако голо стоїть, торкається до маси, походу. Там якраз воно прикручується до гумки, так він стоїть датчик, він тако прикручується. Ага, туди йде якраз. Він якраз йде до маси. Він, певно, торкався. Ну, це... Ну, переважно завжди так і відбувається. Ломиться там, де ремонтується. Там, де все добре, воно не поломиться. Ось такі то. Видно, що вже рука мастера була. Зараз я буду це все датчик чистити, мити тут во. Протягну чуть-чуть дріт. Нормально пропаяю і термо... Ну і влізьму, ну я не знаю. Ну це вже може кожен може мати ось такою штукою залию там зверху, щоб воно не окислялося і контакт не пропадав. І буде все чітко. Ну це, це треш, звісно. Якщо тако дзвонити на нього, він робочий. От зараз вам покажу результат, що він все окей з ним. Він гарно, навіть мені здається, оригінальний, японський, йому нічого не бракує. Якщо навіть має новий, можу замінити. Але без потреби для чого? Цей теж буде працювати нормально. Ну, якщо через дріт пробувати, от.
Вже на масу фігач. М. <laughs> Зараз добре. От. От це нормальний показник його. Тут дріт все добре. От зараз ми будемо рухати, і от контакт пропадає. От. Зараз добре. Починаємо рухати, аж міняються дані. О, все, починаєш того рухати. Зараз не пищить. Ну, бо то на камеру знімаєш. Зараз би тако виключив, воно би зараз зовсім все по-інакшому показувало. Ну, зараз все добре. Ну, зараз добре, бачите, як я тестив на тому, воно пищало. Так не має бути. Ось так це правильно. А коли воно починає тобі пищати тако на масу, ну так, так не має бути. Має бути ось так. Має показувати там сто двадцять чотири, це нормально. Я новий міряв, теж воно нормально, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Це ок. Добре, зараз це все поправляю і ще раз перевіримо вже зібраного. І тоді зразу, я думаю, іскра появиться. Це тільки в цьому може бути проблема. Ну, на мою думку. Ні, будемо шукати далі, в чому проблема. Ну що ж, шановні, іскра є. Коротше, воював я воював, і в результаті я вам так скажу. Катушка робоча, все нормально, це стара катушка, вийшов з ладу оригінальний комутатор. Він давав іскру і щось перестав давати. Я попаяв той дротик на датчику колу, поставив новий комутатор від Мототеча. Ось я його тут приналаштував, тут перелаштував, чи як там правильно. Ось він стоїть, на ньому ще плюс стоїть конденсатор. Ще плюс десять кілометрів буде додавав, не знаю, так пише в інструкції. Не я то придумав, це все пише е, в коробці, там де продається комутатор. Ну, разом з ним йде спеціальний діод, який напаюється, і там, ну, так прописано, це не я придумав. На, не знаю, на, на колінвалі на генераторі гайка на п'ятнадцять така була, я поставив нормально, на чотирнадцять закрутив. Все зробив, все попаяв, все гарно зробив. Іскра є. Зараз збираємо докупи. Думаю, певно, що датчик кола там на масу торкнувся і спалив комутатор. Не знаю, всередині нічого не болтається. А може щось відійшло всередині, не знаю. Може якби розібрав, може б і знайшов. Але хто би то розбирав, скажіть мені. Ставлю комутатор і хай собі їздять, катаються. Збираю його зараз докупи. В принципі, можна, знаєте, що зробити? Так, щоб на вірняк перевіримо, чи дійсно він працює і заводиться. Так при вас зразу. Я ще навіть не пробував і не знаю. І зразу ви всі перевірите і подивитеся. Заводиться він чи не заводиться? А? Перевіряємо.
Майже-майже хапає, але його, я думаю, перекачали жорстко. Так що треба краще діти шланг, щоб я зараз того не кашляв. Так, перехідник. Другий перехідник. Пробуємо ще раз. Щось не дуже він заводиться. Треба буде прокопати, треба зарядити акумулятор, вже сів прокопати. Бо він щось не дуже хоче заряджатися, типа, заводитися. О, зараз заведеться. Ну не хоче. Я вже вам покажу, як він заведеться. Він от-от хапає, його просто перекачало. Я так думаю, там, певно, купа бензину. Ну все, я його завів. Все файно, все заводиться. Але є косяк, не знаю, чи мій, чи ні. Все працює, заводиться. Але я не знаю, чи то я спалив, чи так сталося, чи то комутатор такий. Коротше, той комутатор від мототеча тюнінгований з тим діодом. Він на ньому не хотів завестися. Воно заводиться, але втроїть їхати взагалі не хоче. Ну не то, що навіть газувати не хоче. Поставив я сієшний від тридцять п'ятої, завівся, все заводиться, їде, пече, ну самі бачите. Так що не знаю, або я спалив, або він такий був. Ну, всяке може бути. Я не дуже сильний електрик, тому не розуміюся, але головне зробити. <laughs> А там, ну, косяк визнаю, може і я спалив. Не спорити не буду. По-любому якийсь знайдеться серед тих всіх моїх, що дивляться, і напише в чому, де я накосячив. І ось такий ремонт. Я думаю, буде цікаво комусь переглянути, що от такі випадки бувають. В інтернеті там розпіновку поміняти тридцять четвертий на тридцять п'ятий комутатор дуже легко. Це все є в інтернеті, можна поставити на нього що тридцять четвертий Honda, що від тридцять п'ятої, можна поставити комутатор і все буде працювати. Так що, надіюся, комусь сподобається такий ролик. Так що до наступних і всім щасливих ремонтів. До побачення.